Ну, це просто два береги. Клієнт заходить і він хоче побачити до себе повагу, він хоче побачити сприйнятну ціну і смачний продукт. В принципі, я думаю, більше нічого. Можливо, щось новеньке, можливо, якусь симпатію в розмові. От. Все це для клієнта буде приємно. Ну, у продавця стоїть задача зробити касу в день. Як він це буде робити, це вже, це вже приймається на такому внутрішньому рівні. Тобто є е, ключі, скрипти от, в продажах, що продавець має запропонувати цей продукт або цей продукт, або якусь новинку. Я думаю, що всі, хто заходив на заправки купити бензин або дізель, їм всім пропонували як мінімум п'ять-шість продуктів від кави до круасана чи сосиски, хот-дога, води. По суті, це скрипти. Тобто у управляючого в задачах стоїть продати, у клієнта вийти з цього кафе якби довольним.